Коли дива чекає земля, то різдво до нас в гості приходить, ми звеличуєм немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає, у віках незапутня картина, в іфлієнські двори ясність п'є, засинає у яслах дитина. Полі темному тесь пастухам ангел звістку благу сповіщає, зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають. Подарунки несуть, ну а ти? З чим до ясла прийдеш в час різдвяний, що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всього Богом даний, подаруй ти Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах в кожній з розмов, ту любов, що в собі меж немає, подаруй ти Ісусу. Подаруй ти Ісусу, мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустрічі час, поспіши не мовляв, шанувати, бо різдво це і привід, і шанс. Знову Бога за все обійняти, подаруй в диво віру живу. Із Христом неможливе столаєш і побачиш не раз на те, що в мріях глибоко ховаєш. Подаруй свої ноги йому. Через тебе, Господь нехай діє, Йди сміливо, крізь крізночі пітьму, і неси людям світло надії, подаруй йому власні уста, щоб свідчити іншим про Бога, щоб славити тільки Христа, берегти своє серце від злого, тільки зайвого лишне мотруй. Що принести йому і що дати, ти, Ісусу, себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято. Амінь.